Це, народ, нова станина, яка ще не була в роботі. Дивіться, китайці. Зараз ідемо. В середньому двадцять чотири сотки плюсів. І пішла яма вже тут на стільки. І тут знову на двадцять чотири. У нас десь порядка шістнадцять сотих яма тут виходить. Поміряємо яма, так? шістнадцять сотих. Якщо на тій призмі, дивимося, що виходить. Тут у нас пішло без восьми. Получається вже гор вісім сотих. О, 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 вау, є. Вже є, ви бачите, п'ятнадцять сотих і вісім, вже є двадцять три сотки. Призма ось ця набігає вже на цю призму. Такі вони справи. Ну тут у нас варіантів небагато для шліфовки, бо бачите, на цей розмір цієї призмочки під задню бабку. І якщо ми зараз її почнемо виставляти так, як би хотілося, то ми її зітремо в ноль. Зашліфуємо, що тут вже нічого не лишиться. Коротше, така історія. Китайський автопром рулить. От, ще раз на цю. Зараз обнулю трошки. Так, починається у нас тут з п'ятнадцяти сотих плюсів. Так, дев'ятнадцять сотих поїхало на п'ятнадцять сотих яма, шістнадцять, шістнадцять сотих яма. І тут воно знову вертається на п'ятнадцять сотих. Коротше, якось так, ще плоску вернемо. Що у нас плоска покаже по рівності. Плоска. Плоска. Зараз вертаємо той. Включаємося на так, без трьох.
Так, то і три сотки вже пішло. Горба. І вертається на десь три сотки упор. Получається. Ну, з призмами тут все дуже печально. Та трошки більше пливе. Так. Що в мене без п'яти. Без п'яти пішло горб п'ять соток. Десь ямка знову. І пішло знову десь три. Ну, приблизно якось так. Зрозуміло, так? Призмами тут повна катастрофа. Я не знаю, як цей станок з заводу продають, чи це він після чорнової обробки продається, скоріше за все, бо я вже майже пів міліметра обдираю нижню направляючу, і воно десь досить дійшло. А тут ще, ну тут до кінця не треба, але хоча б до сюди, щоб дійшло. Вже майже пів міліметра, от і маєте різницю. Так що все тут дуже страшне і печально. З заводу цей станок не буде працювати нормально навіть приблизно. Бо по призмах були розбіжності дуже великі, в дві десятки. Воно лежало котра куди собі хотіло, туди лежало. Так що так. Це жах просто. Повний жах. Це болгаркою випилити, і то можна починити. Шліфуємо. О, ту задню частину прижимну я знімав з тої сторони максимально пів міліметра. А тут, виходить, з цієї сторони. Таке враження, що вона була на перекос шліфована. Так, робимо чистову. Сьогодні мені трошки підпсували настрій. Поясню чого. От. Зараз ще по цих плоских, так, плоских по призмах пройдуся чистова і фортуною вже буду ставити шліфувати низ. Довга станина. До речі, таку станину шліфувати це все рівно, що шліфувати Т В сім чи Т В шість. Розмір, в принципі, всі ці комбінації однакові. І її навіть важче шліфувати, бо воно таке все дохле, скажімо так.
Якщо передня направляюча в нас взяла, черкануло нормально, то оця направляюча, тут я вже зняв шість сотих сюди, а зад ще не черкає, і воно йде, бачите, тільки тут зараз торкання йде. Вже шість сотих знято, уявіть, як воно стоїть, в якій площині лежить. Стоїть, чи лежить, чи валяється, скоріше всього. Якось так воно. Дуже криво. Так щось деформувало, чогось не знаю. Зробив, що тут торцанув ту сторону для бази, на всякий випадок. Так виглядає заводська шліфовка на фоні її. Бачите, як чорнова. Так, ще прошліфую <clears throat> прижмні під задню бабку, хоча це було не обговорено. Але вже ладно, хоча мені неприємний такий свого роду досвід. Так виглядає. Так, станиночка у нас готова. Вже прошліфовано все. Бачите, площини під прижимні супорта. Так само прошліфовано. Заліз я все-таки туди зробив оснастку і зробив так, щоб можна було шліфувати під прижимну планку задньої бабки. Тут місце дуже вузеньке, самі бачите, навіть два пальці не лізе, як то кажуть, сам камінь шириною, діаметром під сорок міліметрів, ну а тут десь, десь двадцять шість двадцять сім міліметрів ширина цього паза. Тобто дуже вузенький, треба, щоб не влетіти і не запороти, як то кажуть, це все діло. Бо то було би дуже неприємно і печально. От, прошліфовані всі поверхні за одну установку, гребінці, призми, плоскі, нижні, нижні, прошліфована підошва. От, якось так.
Станинка дуже покручена, дуже непроста в роботі, в тому плані, що вона є мал-, мало жорстка. Тобто аналогічний Т В сім, він суттєво дає фору по жорсткості самої станини. Її не так коробить, не так гне, але бачите, хоч вона вузенька та ширша, ну тут нема різниці, чи, чи шліфувати гребінь тут, чи тут, чи вони будуть рознесені на там, сто міліметрів чи сто п'ятдесят. Тобто різниці нема, бо довжина станини тисяча сто майже, так що не маленька, я б сказав. От якось так. Не знаю, як вони в роботі, там ці станини на, на рахунок викручування. Мені здається, що тут ще би здалася третя нога. Отак, щоб вона стояла десь закріплена, тоді воно би була жорсткість суттєво більша. От. А як воно буде працювати, Бог його знає. От. Ну, китайці, як завжди, їм би продати, але потім люди мають з цим геморой. Бо досить того, що криве було з-під сокири зроблено, так воно ще й досить таке м'ягкотіле, скажімо так. Ну, все якось так. Всім удачі, до зустрічі, пока.